Люди перестали боятися Бога і перестали йти до Бога. Кожен перекручує слова із Євангелія так, як хоче почути для себе. Людство почало звинувачувати Бога в тому, що він винуватий во всіх проблемах їхнього життя, во всіх проблемах, які зараз, що війна тільки для того, щоб убивали людей, що це винуватий Бог. Винуватий в цьому сатана, тому що він прийшов убити, погубити і украсти. Лише Господь є світло і Господь є життя. Бог не хоче нашої смерті, Він хоче, щоб ми всі жили. І Господь посилає своїх учнів у всі часи, апостолів і пророків, проповідувати, доносити слово і попереджати. І в Бога завжди на все свої сроки. Господь ніколи не опаздує, Він посилає своїх дітей для добра.